Доброго дня підписчикам, гостям каналу. Ще раз заходжу сьогодні на канал. Хочу показати. <coughs> У мене абрикоса зацвіла. Трохи хриплю. Ось яка красива. Трошки приближу. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Квітки вже вилазили. О. Я нині квітки. Так що це вам ще показати. О, ще кизил зараз покажу, але він ще, напевно, але він повинен розпуститися вже. Кропива вже маленька. Зацвіла. Кизил зацвів вже. Підписуємося, ставимо лайк, пишемо коментарі. Яблунька росте. Зараз ще покажу ряст. Хотів наоборот повертати. Не буду повертати, тут вам покажу. Ось який красивий. Вже бджоли літають. Квітки ще покажу. Я нині повилазили. Тут тюльпани. О, фіалку бачу. Взагалі тут вони повинні бути. Зараз я вам ще фіалки покажу. Знайшов фіалки. Ще фіалки покажу. Зацвіли вже. Бджоли літають. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Клен зацвів. З клена квітки. Круки полетіли. Не видно буде вам. Ось який красивий клен. Красота яка. Хочу показати ще город. Ну, в долині я почав фрезувати, мокро було. Треба було фрезувати до краю. То 3 дні дощ.